Привіт, малята!
Почнемо день з ранкової гімнастики. Перша вправа. Ножки разом, руки на поясі, нахили голови вперед. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Друга вправа. Ножки разом, руки на поясі, нахили тулуба вперед. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Молодці. Наступна вправа. Махи руками вперед. Вихідне положення. Ніжки разом. Руки вздовж тулуба. Руки піднімаємо перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Наступна вправа. Стрибки на обох ногах. Ножки разом, руки на поясі. Стрибаємо, як зайченята. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. До нових зустрічей!
Малята!